Старі плівки шумлять у тиші, згадають те, що серце кличе, відлуння років в душі бренить, так пісня наша вічно спить. Дядько Василь нам казку шле, Потереба вся ділиться теплом. Медіагруп натхнення несе, зустрінемось знов за круглим столом. Моментів гори нам подарують, кадри життя у руках оживуть. Новий сезон на нас вже чекає, старі плівки таємниці відкривають. Минуле в очах повільно спливає, у тіні годинників час оживає. По старих доріжках ми пройдем, і з піснею в серце віддамо своє. Мить за миттю крокуємо ми, шум плівок веде нас крізь сни, повернемось туди, де все є, з піснею, що в серці живе. Моментів гори нам подарують, кадри життя у руках оживуть. Новий сезон на нас вже чекає, старі плівки таємниці відкривають. Мить за миттю крокуємо ми, шум плівок веде нас крізь сни, повернемось туди, де все є, з піснею, що в серці живе. Моментів гори нам подарують, кадри життя у руках оживуть. Новий сезон на нас вже чекає, старі плівки таємниці відкривають.
Дай-ка я дай-ка я чуєш?
Дивись, дивись, даю сигарету, знімай.
Є ще шу.
А кто за тебя завтра дежурить будет? Опять Рогов? Да мы дежурить, а мы подежурим. Ну ладно, ладно.
О, блядь, темно.
Родився! Закрив
Сюди на світ трошки стань.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що перший праздник, Рождество Христове, земле, син Божий народився, а що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Олександр, ти мене бачиш, так?
А на цьому всьому
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А друга хорошо.
Вечір добрий вас. І здоров'я.
І Шура тоже.
То дай сумку якусь хоча б. Іди давай сама.
То гори візьми сумку. Тобі хочеш ще.
Добрий вечір, свято вас.
Добрий вечір.
Що вона тут п'є?
Давай.
Ми всі.
Дай Боже тобі на серце.
Алексей!
Спасибо. Шура.
Святом вас!
Вас теж.
Ей! Господарю, дозвольте колядувати!
Колядуй.
Знімай мене.
Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три празднички в гості, син Божий Народився, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся,
Машину знімай, чи що?
Сніг, сніг іде.
земле, Син Божий народився, а що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, а що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а на бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вечір добрий вашій хаті, щоб були всі багаті.
Шура, иди сюда, снимай. Шура, йди, як пля...
Чекай,
Е, хто тут у вас е, <clears throat> самий старший?
Добрий вечір.
Андрюха!
Будьте здорові з Різдвом Христовим, будьте крепкі, здоровенькі.
Андрюха здесь! Первый алкаш на селе.
І вам теж.
Спасибо вам, що заколядували так гарно.
Ну, мужики, гарно.
Хорошо, ну все.
Все.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Ну, змерзли
Бо прийде до тебе, земле, Син Божий народився.
Заходь.
Да ну води.
Заходь.
Перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий.
Заходь. Заходь, заходь.
Бляха запотіло, ну що ти? Ну що, берем?
Загуляла супруга.
Да в каком смысле?
Магнітофон там тут.
Да проведать прошу.
Вам показалось.
Воно дивіться, щоб його не несло, щоб сам прийшов.
Дам Сашко. Олександр, знімай мене, я тут.
Ну ладно, а то то риби.
Чуєте?
Широкі машини.
Александр, де тебе колядувати? Де Наташа?
Ще де один? Треба ще одного.
Там в колонці ти.
Ломиться колонка. О! Дай стоп, Олександр!
Рух! Тихо, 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 блядь.
Дай трохи стукну раз.
Ну то що, беремося по пляшці тоді.
Олександр! Олександр! Дай, дай стоп!
Рух, да?
Пас, пас! Пас! Олександр, не знімай, пас! Олександр, ми виключи, Олександр!
Ну, хлопці, ну минутку вийдіть. Ну що ви ломите?
Так, то я сто грам буду пити чи ні?
Ось Олександр, до мене!
Тобі що вдома сказали, кум, блін, щоб тебе тут принесли.
А чому мене мають нести, я сам прийду.
Тобі сказали, щоб тебе принесли.
Та не подивлюся. А, що принесли?
Да.
Це зараз запись йде. Тако нажимай.
Мати, це гріх буде, чесно слово.
Тільки треба зняти, як він цього, як він наливає, бо в його руки добре.
Це Олександру.
Тримай, Олександр!
Оба.
Да, дай я це його запечатлю для історії, як ти це
Да.
Є стопка?
У мене в кармані.
Давай.
Блін.
Сніми нам. Давай. Будем бухать.
Дай домашній поколітую.
Да, я
Боже, прости мене.
Ти ж ти.
Олександр.
Не знімай мене.
Особливо дівчата знімаю, дівчата такі красиві нас, Оксана.
Олександр, ну-ка, сі, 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 сі. Ну-ка на мене легенько. Чув, Олександр?
М?
На мене легенько.
В сторону. Ну давай, щоб ти її зараз випив.
Та ти йому, давай.
Хто нас розстріляє?
Хто? Хто? Скажи, будь ласка.
Все, пошли.
Йдемо.
Витри ладоні.
Стукаю, стукаю, блядь, не можу відкрити.
Та ни хрена не видно.
Пане господар, дозвольте колядувати! Не чую!
Пане господар,
дозвольте колядувати! Колядуйте!
Добрий вечір тобі, пане господарю, бо прийдуть до тебе три празднички гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А по цьому всьому бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вечір добрий вашій хаті.
Щоб були усі багаті.
Я ще п'ю.
Підожди, любов мою по... Ти ж... Ти...
Шура, сніми мене.
Підожди,
Я здесь.
Дай хай понюхай себе, що
Снимай. Жан.
Да, я тут.
Чого ти?
Ти мені Олю снимай мою.
А я
А де Оля?
А де Оля? Де Оля? О, да я... Це моя. Нехуй, каріка, блядь.
У меня есть
Так, Васька, ти за музикою дивишся чи що? Путік, забери свою. Чуєш?
Да, я тут, Александр.
А я закушу.
Наливай.
Все, я тут. Давай, давай.
То нехай бо...
Що, я? Пішли. Помаленьку, бач, все повалиться. Так розлетілося. Двигай.
Що вас ніхто не, не приглашає?
Чого? Вже сіли.
Ви ще можете хоч роз... Я така рано всталася, не можна, не можна відкрити, вже кажу, Люба. Я кашку пила. Було в занижках. То дала кашку пила.
Да я так.
Васька, не знімай.
А ви бачили, як ми ми собі зробили?
Сідайте, хлопці.
Сідай, кум. Ти мене вчора, ти мене вчора збоєдав.
Я можу.
Дядь Льо, куди ви полізли?
Не знімай, чесно,
Ні, це го.
на себе,
Може, ти прийде.
Але інтересно.
Так.
Ти мене кум вчора підбив мене під монастир. Я говорю, де ти був, з ким ти був?
Зразу на кума, зразу.
Гроші нагляд.
Красивий.
Я не розбереться.
У вас немає того.
Не так, не налий, мені в кружку налий.
Ще грам.
Що, кум не йде?
Дід уже падає. Ой, ні, бабу, я вже
Баб, ні. Чуть-чуть. Баба сам пише.
Я бачив, його- я бачив його хвостика.
Що, що
Ти воно тут кума сідай між кумою мною.
Цьому. Грушовий налів. Я вам сказати, офіціанти для ресторанів.
Ходи, Валя. Ходи до мене.
І правильно.
Васька, не
Що це за ресторан?
Ну що? Вздрогнули? Вздрогнули?
Ну що ж, давайте вип'ємо в цьому році, щоб в цілому році не пити. А дід вже випив.
Дякую.
Ну, дід, не положено. Ні, ну, ну цього, ну, ні.
Ну, бери. Бери.
За все добре. Спасибо, що приїхали, зайшли. Спасибо, що зайшли.
А оказалось біля столу. Що
Олег, пий. Я вам не хочу.
Поможу.
треба випити?
Я казав, що спочатку білий є.
Ні, не можу поняти.
Ви не могли собі кружки взяти.
Бабу, Бабу, вас
Я не можу поняти, що таке.
Катя, принеси нам вилочку.
Вилки немає.
Баб,
Як, на?
А, во, є.
баб, баб, ще одну.
Нема.
Нема. Нема.
Для храбу. А там все остальне.
Є? Баба, баба коли вип'є, то
Що
І більше, більше не
Хто ж таке бачив?
А він ще знає.
Ну,
Знову на мене наїжджай. Вадя, не знімай мене, бо я п'яного. Ти вічно п'яний.
Була.
Позавчора.
Та та була.
І сам.
то то я сам.
Ну, впав.
Ну, якось, якась там на касеті я замітила, наливала.
А не дійшли ми до неї. Ми додому, додому пішли.
Ні, йде.
Ми кружечку Да.
Кружечки вчора були.
А сьогодні трохи треба лічити.
Може?
Чайте.
Кум, трохи
Ну що, не їдять.
На що я не знаю, кума. Я батька знаю.
Ви ж не пробували нас. Це ми вашу Це
Я зробив, що тоді міліція приїхала.
Вина,
Дідусь, ну більше вибіче, мужики.
О, часом
вина, ну то я ж кажу, питаю, вина.
Надю, візьми.
Розбоєдав.
Нам, нам з Андрушкою давай. Андрушко, дай сюди. Ти ти поки найдеш, поки побачиш.
Привіт там.
Подивись стоп, потім це ще не побачив.
Що ви там наливаєте?
Де, вже були хаті чи ні?
Кого?
Треба хоч трошки були.
Ну куди ж я? Я би не доляв.
Не я вже не казала, як ти вже наляв.
Да.
Просіте мене. Ну просіте наше, що
То сказав, який Борзелю, дай мені
її не треба.
Це перший раз, ти не наливай.
Он де він. Ну, з бабою спить.
Руслан чи хто, чи Толік приглашав дітей.
Їжте.
Клуб.
Клуб.
О, той ти може, він такий, він такий красивий.
Він, він зразу, я думала, що він не балакає, він так гарно балакає, прийшов вечір, ще в день.
Так. То Толік?
Дуже просив, пусти касету того, пусти, пусти, пусти та музику, щоб дали Сашкові.
А, він же гос каже. Зараз приходив, як дядько сидить, руками закачаний на сцені.
А ввечері знову.
Ну правильно, щоб якби жертви, те, щоб велике з збирати.
Не він як дядько сидить на сцені.
Просто є біля кого триматися просто.
Воєнним ресторан.
Кожен день буде риба.
Там погані хаті одразу п'ють.
Чуть-чуть, давай.
Ой, мало, да. А ви самому наїстися, наїстися тієї риби.
Бог тобі троїться.
Чуєте, якщо хто на
Нас може бути.
Мені, мені правильно, я
Забув.
Ні, ні,
я п'яна.
Це от баба.
О, ми п'яні, а ми зовсім п'яні.
П'яні з вина змішай.
Зятєві не хватило.
Ну то ж не цього, що ж ти виляв нам.
Ну не виляв, не хватило.
Водка не хватило.
Якому зятю?
Ну який, який ще?
Ну його є. А, кому не хватило?
Всім фот.
двісті.
Ну все, повністю.
А наші
Тепер п'яти, то все.
Ти.
Хто чорта більш ніде не знайшов.
Сашко, вже не кажи, що бачиш, пап, за ваше
Що воно Сюди ходити блін.
За всіх здоров'я.
я
Бери.
Відьму.
До, до кінця.
Я ж оп'яніла, і
Що?
Нічого. Стоїть горілка, дивиться.
Оля, не дихай на бабу, бо вже п'яніла.
Да.
Катя, сядь там.
Кума, Надю, випийте.
Васька, нікому
Ухажуй за жінкою.
Бери.
За все добре, що було в цьому році.
Спасибо. Тут ты, Руслан, Сережа, он спешит, ты пошел.
Я з ним їду. Вибачаюсь.
А коли ти їдеш?
На роботу.
Кукуріку.
Вибачте, пожалуйста.
Кум, я не буду зараз вставати, не обіжайся.
Так, ти мене не знімай. Задовбав. Стій. Чесно, п'ян.
Три. Там море між... Ох, ясне і море. Три. Раз, два.
Кому ти мені даєш? Я закриваєш, як ще колись Валерик Смірнов. Де робить який фундамент зробить, око закриває. Куди ж ти його закриваєш, ти все одно не бачите.
Вибачайте, спасибо вам.
На здоров'я вам. Здоров'я.
Щастя, здоров'ячка вам в цьому році.
Та візьми яблуко ще.
Ні, пас.
На дорогу.
Сашко, Олександр, це не значить тобі знімати.
Яблуко візьми на дорогу.
Ти що? Ваше?
Да. Дуже добре.
Закусити тобі погано. Напитися та лучше.
Я вчора вони зайшли, то так нічого не їла,
До, пир... до пирожка, до пирожка.
Сашко,
Пирожок в кармані.
Дуже добре, Руслан. О,
Діду, я вас сам пішов уже.
о, все.
Ну що, щасливо вам в цій хаті. Підемо в другу хату. Сашко, не знімай мене хоч.
Пару слов для інтерв'ю. Побажання цьому, цьому році.
Подивися цьому році.
Побажання цьому році.
І
Щастя, здоров'ячко в цій хаті.
Ні, в камеру, в камеру, в камеру, в камеру.
Та ти що Сашко зараз знімай мене п'яну, що буду такому стояти, що як бабі.
Та Руслан, ти не п'яний.
Я не п'яний.
По
Ну чого ти вчепився, свиня?
Ні, дід, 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 чесно, чесне слово.
Ну, він не хоче.
Вибачайся, чесне слово.
Ну то що, хтось не давав.
Я трохи випив, багато. П'яний, чесне слово.
Ні,
Не обіжайся.
Ні, ні.
Баб, баб, чесне слово, чесне слово, коли п'яний був сьогодні.
П'яний.
Напився, як свиня, прийду то право, право на водку і додому. А, а,
Ні, ні, право на водку і туди. Право, право дивися.
Ні, право, ні, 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 право на водку туди, а потім право на водку і дівчат.
Але одним оком- але одним- одним оком трохи моргає.
Це дідо сам ще буде.
Береш, береш діда з собою?
Радіо.
До дівчат.
Щоб на шухері постояв, щоб на шухері постояв.
Ні, дістав
На що я?
Ну все, щасливо.
Щасливо їдь.
Баба, не, не сваритесь на мене хоч.
Ну, ти ж десь маєш їхати.
На діда не сваритися на мене.
Все.
Все, вибачайте, чесно.
Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, ти тільки не кажи ніколи, ніколи слово ні. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, я так ніколи і нікого ще не любив, повір. Нестача коштів для дзвінка, нестача сонця у кімнаті, без тебе голі всі думки, без тебе мрії всі розп'яті. Ти пісня, що в мені живе, ти зірка, що веде в тумані, лише від тебе я сліпий, лише від тебе Ще п'яний. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, ти тільки не кажи ніколи, ніколи слово ні. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, я так ніколи і нікого ще не любив, повір. Та хочу взяти сумнів твій і в свою душу загорнути, довести, що різниця є між пам'ятати і забути. Ти пригадай, як нас обох обійми літа лікували, як невагомість, як лоза, тіла й думки переплітала. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, ти тільки не кажи ніколи, ніколи слово ні. Без тебе серце наче в комі, я не віддам тебе нікому, я так ніколи і нікого ще не любив, повір.